Щодня на гарячу лінію народного контролю звертаються сотні людей. Ми реагуємо.
Затишне і чисте подвір'я, охайний квітник і новенький дах. Це перше, що вирізняє ОСББ «Старий бульвар» 2/26 у Житомирі.
Это энергосберегающие двери. Пойдемте дальше. Здесь у нас такой вот зеленый, зеленый садик. Все вот тоже наши вот жильцы развели, такой сделали красивый зеленый уголок. И здесь посадили у нас живые цветы.
ОСББ діє всього рік, але жителі не нахваляться змінами і створеним комфортом.
У нас были окна очень плохие. Сделали сейчас окна хорошие, сделали освещение, нормальное освещение работает. Тепло в подъездах. Тут такая была холодина, дуло так, что я не знаю, сейчас хорошо.
Мы задоволены всем. ОСББ, боже, у нас голова наш сделал такой объем работы, вы себе не представляете. Поменяли полностью крышу, поменяли окна, поменяли двери. Такой объем работы.
Гораздо лучше. Видно, что у дома появился хозяин.
Все было рыхлое, все падало. В дверях были щели. Сейчас все прекрасно, тепло. Мы выходили с коротким рукавом в подъезде. Больше 50 лет было нашим деревьям. Покронировали все бесплатно. Вы знаете, что это очень дорого. Одно дерево 350-400. Все бесплатно.
У нас, кстати, было самое здесь действительно красивое место, наверное, в городе. Поэтому мы заняли первое место именно по городу, и нам подарили бензокосилку. Она нам очень нужна, потому что у нас много травы.
Тариф на обслуговування будинку збільшили на 30 копійок. Аргументують це зростанням вартості електроенергії. Утім, позитивні зміни у будинку вплинули і на платіжну дисципліну мешканців.
Ну, то, що відповідальність людей збільшилась, то від 100%. Але як були боржники, так і вони лишаються. На сьогоднішній день у нас одна квартира, яка от прийшли ми в ОСББ, то та квартира 12, вона так і не сплачує.
Уже на старті з міського бюджету будинок отримав 700 тисяч гривень на капітальний ремонт даху. Далі кредит державної енергозберігаючої програми.
Кредит нам обошелся 90 тысяч гривен. Так, из этих 90 тысяч нам государство компенсировало 45 тысяч, 10 тысяч нам компенсировала облрада. Проценты мы сразу заключили договор с міською радою, с тем, чтобы відсотки нам компенсировала міська рада. То есть мы всего на 5 лет 32 тысячи, мы зиму прожили, по сути дела, как короли.
Один з недоліків – ОСББ позбавлені допомоги аварійок. У критичних ситуаціях допомагають лише особисті зв'язки.
Прорвало трубу это теплопостачання.
И мы вызвали аварийку. Я не ожидал такого, потому что я не знал ситуации. Они пришли, посмотрели, горячая вода льет под фундамент, течет, все, пар в пару. И он посмотрел: не, хлопцы, это не наше дело. Я говорю: как? Ну, вы сделаете, мы потом будем разбираться, мы потом или заплатим из своих денег. Нет, ребята, по положению не положено.
У Житомирі кожен сьомий будинок уже створив своє ОСББ. Загалом їх майже сотня. Хто ж не хоче самотужки займатися проблемами свого будинку, міська влада на власний розсуд призначить управляючого.
Якщо конкурсна основа, то, звичайно, міська рада буде обирати того, хто подасть найкращу пропозицію. На конкурс управляюча компанія буде йти вже з переліком послуг та з тим тарифом, який буде влаштовувати управляючу компанію. І мешканці не зможуть змінити тарифу на протязі року. На один рік. У випадку, якщо на протязі року також мешканці не визначаться з формою, він буде продовжений договір.
Катерина Білошицька, Ілля Кот, Народний контроль.
Звертайтеся до народного контролю. Телефонуйте 0800 502 945.